Сьогоднішня тема – стандартизація індивідуальних засобів бронезахисту, і більш детально поговоримо про класи захисту. І почнемо ми з засобів індивідуального захисту армії європейських країн, оскільки цей стандарт, він більш ширший, і саме цей стандарт був взят за основу стандартів інших об'єднань та країн. Але є деякі відмінності між цими стандартами, і ми поговоримо, в чому там різниця. І більше будемо приділяти уваги бронежилетам, оскільки саме ця різниця в бронежилетах. І так, європейські країни, що в їх стандарті? По-перше, бронежилети військовослужбовців європейських країн, вони призначені для захисту від балістичної загрози при різних військових операціях. Цими операціями можуть бути військові конфлікти в Європі, в Африці, в пустелях. І як вони можуть бути як під егідою ООН, або там під місією Червоного Хреста, або взагалі як від армії європейських країн. І для різних операцій потрібні різні камуфляжні кольори бронежилетів. І в залежності від кольорів у нас є типи військових бронежилетів. Це захисний зелений військовий камуфляж, ось вам приклад. Військовий камуфляж для пустельних областей, ось вам приклад. Є ще синій камуфляж ООН, ось він, такий більш голубий, така накидка, і білий камуфляж Червоного Хреста. Ті ж самі кольори використовують в стандартах інших країн. Так само в Україні є зелений військовий камуфляж, є камуфляж для пустельних областей, наприклад, у Сполучених Штатів, або, наприклад, в армії країни Ізраїль або інших країн, які мають конфлікти в пустелі. Наприклад, у нас може бути ще камуфляж білого кольору, оскільки у нас дуже сніжні зими. Тобто, в залежності ще від природних умов може бути різні камуфляжі. Ви повинні це розуміти. Далі, що ще в цьому стандарті прописано? Прописані розміри бронежилетів. Якщо це чоловічий бронежилет, то це 3 розміри. Якщо це жіночі, то це 4 розміри будуть. За основу в них є єдиний стандарт розмірів європейський, ось він ЄН 340. І там розміри цього стандарту було взяти за основу розміру бронежилетів.
Далі, зовнішній шар бронежилету. Взагалі бронежилет – це така тканина. І, по-перше, зовнішній шар повинен бути з водостійкої тканини. І це суміш як бавовняних, тобто натуральних, так і поліефірних, тобто синтетичних волокон. В цьому стандарті прописана ще балістична стійкість, і більше уваги вони приділяють запреградній деформації. І там прописано, що вона не повинна перевищувати 30 мм. Далі, ще з чого повинна складатися бронежилет? Він складається з декількох шарів. Прописана щільність цих шарів загальна. Так, і що це гнучкий, якщо це бронежилет, він повинен мати кишені для жорстких бронепластин, які і оці кишені або різні якісь там засоби ще додаткові, вони теж повинні мати якусь балістичну стійкість. І в залежності від класу захисту там все це прописано. Далі, кількість бронепластин – це 5 жорстких бронепластин. Чітко є розміри цих бронепластин. Якщо це нагрудна пластина, тобто ось тут вона знаходиться, ось в них розмір. Якщо задня пластина, тобто там, де у нас спина, чіткий є розмір, потім захист паху і пластина комір. Так? Чіткі розміри. Тобто ці пластини можуть мати різний клас захисту, тобто виготовлені з різних матеріалів і, звісно, різний клас захисту, але чіткі мають розмір. Так само товщина 22 мм, так, і от щільність бронекомплекта, так, от дан ще діапазон. Чітко все в них прописано, і це теж взято за основу в інших стандартах. Може, є якісь відмінності, це теж ми всі різні, є деякі відмінності навіть в расах, так, там по розмірам, згідно там росту і інших параметрів. Але, в принципі, все закладено однаково. Далі, в них, ну, згідно європейського стандарту, бронежилети діляться просто на класи, які описують саме, що захищає, які частини тіла. Ось, наприклад, клас А, от він не захищає верхню частину, тобто там, де плечі, і бічну частину тулуба. І, от, наприклад, навіть зазор прописаний між нижнім краєм бронежилетом і верхом тазових кісток, бачите, 70 мм. Тобто це, як правило, таємний бронезахист, багато хто навіть не побачив, що не професіонал.
Клас В, він так само не захищає верхню частину плеча, але закриває бічні частини тулуба. Тобто тут більша площа захисту. Теж, от бачите, зазор тут 70, тут 20 мм, але це теж може бути як таємним захистом, так вже відкритим бронезахистом. Далі клас С захищає вже верхню частину плеча, тобто плечі, да, що чим і відрізняється від класу Б. Тому що зазори між верхом тазових кісток і краєм бронежилета такі ж самі 20 мм. Далі клас Д, аналогічний класу С, так, але знаходиться нижче верху тазових кісток не менше, ніж на 40 мм. Тобто збільшується площа захисту вашого тіла. Далі клас Е – це ще додатковий захист тазу, тобто це все, от, наприклад, це клас Д, плюс ще є захист тазу, значить це вже клас Е. Це може бути ще додатково комір, тобто це де шия захищає. І клас G це ще являє якісь додаткові формовані бронепластини. Тобто у вас є там кишеньки, і ви ще додатково вставляєте якісь бронепластини, які підвищують вже клас захисту бронежилету. Не загальний клас захисту вашого тіла, а саме від удару якої кулі або від уламків. Оце, по-перше, так вони ділять ці бронежилети на класи. І потім ще в них є класи захисту згідно європейського стандарту, і їх взагалі 9 загальних, в залежності від швидкості кулі, від типу кулі і від уламків. В них аж 9 класів захисту. Наприклад, ще в кожній країні Європи може бути свій стандарт по класам захисту. Ось, наприклад, Німеччина, ось так помічаються три заглавні такі літери. В них навсього 5L, далі 1, 2, 3, 4. В них 5 класів захисту. Є загальні ще обмеження. Ну, це стосується ергономічних показників, ці обмеження, там зручності. Ну, наприклад, там, що кожен розмір повинен ще регулюватися більш ніж на 50 мм там, груди, спини і 100 мм в єдиному центральному місці. Так? Він не повинен ковзувати по тілу та при зміні положення руку. Так, там надійно кріпитися до бронежилету повинні бронепластини, так, поміщаються в закриті кишені. А ці бронепластини не повинні відділятися від бронежилета, тому що не буде працювати амортизуюча система загальна бронежилету. Так? Далі ще бронежилет не повинен там обмежувати рухи голови, рук, тулуба, створювати якийсь там тепловий дискомфорт, там, да, тобто накопичення поту. Тобто загальні ось такі вимоги, як до, ну, скажімо, до звичайного носіння якоїсь одежди. Тут теж таке є, тобто, щоб було зручно. Далі, переходимо до класів бронежилетів США. Дивіться, в них є тип 1, потім є, дивіться, 2А, а є просто 2, далі 3, а є 3А, є в них ще 4 і 5. Тобто, по суті, в них 7 класів бронежилетів. Да, ергономічні показники, загальна структура бронежилету, вона дуже схожа на бронежилет згідно стандарту європейських країн. По суті, вони однакові, але відрізняється клас захисту. От, наприклад, тип 1, вони чітко в американському стандарті, тобто Сполучених Штатів, прописують, від яких куль, бачите, довгоствольної гвинтівки, якого калібру захищає даний тип захисту. Так, тобто вони прописують від свинцевих, зі змінним наконечником кулі, там маса якої не перевищує, з якою швидкістю рухається, тобто швидкість удару цієї кулі. Вони чітко все прописують, навіть є якісь там окрім, да, чогось, щось не витримує. Далі тип 2А. От дивіться, чим відрізняється 2 від 2А. 2А – це 9-мм тупокінцева куля, яка має металеву оболонку. Так само і тут металеву оболонку. А якщо ми подивимось на тип А, тип 1, то це свинцева, да, там оболонка, а тут металева. Але в чому різниця? В швидкості удару. Різниця з другим класом швидкості удару. В цьому класі складає 358 мм за секунду, а тут 312 мм за секунду. Така ж сама різниця і, наприклад, типу 3 і 3А. Ось, наприклад, тут так само там від там 7,62 мм тупокінцевої кулі, які мають металеву оболонку, так, але відрізняється швидкістю удару. От дивіться, тут швидкість удару 838, а тут 427. Чому це так важливо? Тому що швидкість кулі впливає на запреградну деформацію. Це дуже важливо, ми потім про це будемо детально теж говорити.
Наприклад, там тип 4, так, взагалі від бронебійних куль 30-го калібру. І в них ще є тип 5, який захищає від усіх загроз. От такий навіть є тип класу захисту. Повернемося, щоб, от дивіться, шостий клас або п'ятий клас, вага від 11 до 20 кг. Зрозуміло, що вага четвертого класу або навіть там сьомого класу західна буде набагато менша, ніж вага шостого класу згідно ДСТУ Російської Федерації. Тобто тут треба ще оце враховувати вагу. Тобто, да, і от давайте дивіться, от перший клас України, так, і ось, по суті, перші класи однакові у всіх. І от до першого класу ще 2А, так, клас ну, відносять. Наприклад, другий клас, да, теж, по суті, у всіх однаковий, тільки от до цього ще тут і 2, і 3А, так, у Сполучених Штатів. Наприклад, наш третій клас ось з іншими нема, тобто наш третій клас чогось відстає. І от якщо брати четвертий, п'ятий клас, то прирівнюють по стійкості до удару, що це третій клас, дивіться, п'ятий, третій клас Сполучених Штатів, Німеччини. Але дивіться, зразу видно, у кого, ну, за основу чий ДСТУ брали. Якщо ми візьмемо ДСТУ України і ГОСТ Російської Федерації, то дуже все схоже. Відрізняється тільки третій клас і шостий клас. Ну, це різниця в бронепластинах, і це, ну, це ще ні про що не говорить. Ще треба враховувати вагу, ергономічність. Тут багато показників в цій відповідності не враховується. Ось так коротко про загальну класифікацію індивідуального бронезахисту в світі. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.